Пускай.
Всім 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 привіт, друзі! І в мене сьогодні новий голос. І це мій тато. Привітайся.
Вітаю, товариство.
<laughs> Е, цього разу ми... я хочу спочатку вам показати е, свій будинок. Ось, дивіться.
Вийди на другий поверх. Чи який це поверх?
Це другий, так. Ось, дивіться.
О, який краєвид.
Це я просто на дереві побудувався.
Нічого собі.
У мене от такі во- у мене от така от оселя, у мене є люди свої. У мене, та, це типу в мене такий готель.
Вони тут живуть?
І е, цього разу я, я хочу щось зробити.
А що ти будеш робити, розкажи нам.
Е, дивись.
Ой, що з ним?
Оце во пан залізяка.
По-моєму, він якийсь недоброзичливий.
Чому? Ні, він доброзичливий. О, скільки я з нього вилупляю.
Це курки з нього випадають?
Так, це я просто яйця в нього кидаю.
Ну добре, що ти будеш будувати, розкажи.
Е, цього разу я хочу збудувати, е, покращити, покращити свій будинок.
О, цікаво.
Бо я, е, бо в мене є сестра, і вона мені казала, що мої відео не такі, е, не такі цікаві. Вона мала на увазі про е, мою, мою оселю. Вона якась скучна, без всяких трав.
А, я думаю, вона перебільшує.
І на цьому, і цьому разі я так подумав, а якщо додати яко, якихось трав чи ще чогось.
Треба якусь цікавинку.
Добре, буде цікавинка. Зараз я зроблю щось цікаве. О!
То ти розказуй, напевно.
Ось дивіться. Перше, е, пер, е, перше, що я хотів зробити, це ось така от е, кнопочка. Раз, два. Ні.
Це горщики якісь. Для...
Так, це, так, це горщики. Просто е, треба дещо зробити. Е, я, я хотів зробити підвіконня.
Буде ще один балкон.
<laughs> Ні, не буде. Вибачай. Але це неправда.
Тоді розширений балкон буде.
<laughs> Ні, я хочу зробити підвіконник простий.
Ай, хто там буде на підвіконнику жити?
<laughs> Якісь квіти?
Квіти? О, то ти займаєшся озелененням.
Так. Ні. Або, або так і можна сказати.
То треба прикрасити не один балкон квітами.
Раз. У мене їх тут два, значить два балкони. Сюди так от пунь-пунь-пунь-пунь-пунь-пунь-пунь. І ось так. Раз, два. Так, я знову.
Щось вони трошки вибились з балкону.
Добре. Я подумав ось так. <laughs> Нехай отак буде. Підходить.
Ну, непогано вже.
Добре. Тепер зроблю чуть-чуть красоти. Раз. Два.
Вай-вай.
Раз. Два.
То цілі дерева.
Ось. Так, але вони на вулиці.
Ще би з тими курами щось зробити, вони бігають хаотично.
Ха, дивись, диви, який в мене басейник є.
Ого! Які фіші?
Ха, ні, це не фіш.
Фіші, риби, ну.
А, ну. Дивись.
Слухай, зроби щось з тими курами, вони тут по цілій хаті бігають.
Та мені нічого, це село. Та вони за своєю мамою бігають.
Ну їм якусь, може, територію відвести, чи вони хай так по цілій хаті.
Та во, тут є територія.
Щось вони не дуже її тримають.
Тут, а, тримається. Так, давай.
А, так вона відкрита в тебе, ясно, що вони будуть виходити гуляти.
Ну, трохи ні.
А як їх загнати? Ніяк.
Та ні я.
А ніяк. Насип їм їсти, хай самі зайдуть.
Раз.
Оп!
Ой. Та, нечайно.
Ти їм, напевно, допоміг. <laughs>
О, вже спати треба, треба йти лягати. Та поки ми місце не зайняли. Так, окей.
Ну, так біжи на другий балкон, зроби ще там квіти.
Ха, добре. О, вже перші клієнти вже в сні. Раз, два, три.
Тут буде цілих три.
Так, раз, два, три. Все. Ось. Ю-ю-ю!
Що сталося? Що сталося?
Ой-йо, а це погано.
Що там таке?
Всі тварини вибігли.
Яка несподіванка? Якщо не закривати браму, то, напевно,
Сестра. А!
вигнав корову з ліжка.
То незвичайна корова. Вона дає безкінечну їжу.
О, то дуже потрібно.
Це грибний суп. Давай.
По-моєму, вона трошки покинула чат.
Та я, та я не знаю, так я було задумано. Давай. Куриця.
Ну, непогано ти прикрасив, але мені вже час.
Е, так. Ну, я.
Ти мене ще зможеш запросити на інше якесь відео?
<laughs> Звичайно.
Я буду радий прийти.
Коли ти, коли ти захочеш туди, е, то тоді я і буду все робити.
Чудово.
Е, до речі, я хотів тобі е, показати свій балкончик.
Добре тоді.
Ой, е, е, сходи свої. Дивись.
Ну давай швидко.
О, диви, які вони. Диви, які вони. О, диви. Так от.
Ага.
Ідеш, от от. Н- е, дві сходинки, потім.
Так, курей тільки треба порозкопувати.
Добре. Потім отакі от дві плити. Потім і ще чотири сходинки. І во. Тікай, тікай, тікай. Давай!
О, тут прямо ліжко під відкритим небом можна собі спати, засмагати.
Та, е, та там.
Правда, незручно, як дощ падає.
Хе, та.
Ну, але то нюанси.
Е! А тебе зараз зарубаю.
Та лишися ти тут корова.
Добре. Е, всім, всім, всім бувайте.
Ставте лайки, дзвіночки.
Е, під... Підписуйтесь на канали. І чекайте е, третьої частини.
Па-па!